Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Хотіла щось хороше побачити в новинах. На жаль, ви ж бачите, нічого, нічого хорошого. Давайте, Херсон, Одесу, Миколаїв, дивимось. Обіцяли не стріляти по енергетиці. Давайте, Херсон. А тут навпаки навіть буде. Тут ще будуть погрози, що місто заберуть. Віддадуть, заберуть. Тут він додасть якусь зброю до обстрілів. Розумієте, дуже дивна обіцянка не бити по енергосистемі. Давайте домовимось не бити по енергосистемі. А по людях, виходить, можна бити, да? Херсон, найближчі дні. Чим далі дивишся, тим страшніше. Чомусь, кажуть, треба укріплювати прибережжя, узбережжя. Там будуть якісь моменти невеликих зіткнень. Гроші на регіон мало виділяються і на військове, і на соціальне. Ворог дуже активний. Таке відчуття, що він вирішив, що я зараз знову буду пробувати там закріпитись. Я не бачу результату хорошого для ворога. Я бачу, що він, його намагання, давайте так, його спроби. Вони не дають поки що результату, але ми розуміємо, що у ворога зараз є перевага, тому що він може отримати ті дані з розвідки, які не можемо отримати ми. Такий стан, знаєте, чомусь нервовий. Хоч би не вдарили сильно. Сьогодні-завтра. Херсон найближчі дні. Ну, не припинить він обстріли. Другий раз карта диявола виходить на другій колоді.
Обман. Посилення. Посилення навіть. Нам треба мир, нам треба, щоб ну, все зупинилось. Зараз Європа буде тиснути на мир, на справедливий. Поки його не буде, йдуть обстріли. Передмістя дуже гучно, окрім міста. Зараз місто подивимось. Район просто ще сильніше, от як напливами, накатами. От вони як зустрінуться з Америкою, починається. Ще гірше. Херсон. Найближчі дні. Вогонь іде. По інфраструктурі є обстріли в районі і в місті Херсон. Найближчі дні. Вогонь іде. Вогонь за вогнем. Тут і каби можуть бути. Щось важке. Дивіться, він, знаєте, як робить? Я сказав, що я йду на перемир'я. От таке відчуття, що Америка після розмов з ворогом як під чимось. Вибачте. Нам не вірять, що нас обстрілюють. Херсон найближчі дні. Кажуть, укріплювати треба, укріплювати, всі сили кидати на захист. Чекати якусь підтримку. Це важливо. Херсонщина окупована. Втрати, які не рахують навіть. Розіб'є нам якийсь або пункт, або скупчення, щось важливе ворог розіб'є. Дадуть інформацію. Я ж кажу, виходила так, що ворогу дадуть інформацію, якої в нас немає. Дуже сильні обстріли там. Якщо є цивільні в когось родичі, які поруч на окуповані, там а, сіра зона вглиб піде, там дуже небезпечно перебувати. Одеса найближчі дні. Є все ж таки якісь пропозиції від ворога. Ну, знаєте, от чесно, я коли читала той момент, що от там віддай порт. Коли ворог погоджувався на якусь частину, йому не порт треба, йому вся Одеса треба. Одеса найближчі дні. Пусті обіцянки. А у вас з ресурсами є проблема, або у вас, а знаєте, як тиск в мережі, або у вас щось з електроенергією, що вона ну, не, не така, яка повинна бути. Обіцяють налагодити, не виходить.
Ворог знає, що у нас є проблеми з П П О. Він знає навіть, де йому інформацію зливають. Мобілізація посилиться у вас. Він чітко знає, звідки бити і куди бити. Знає так, сірі, сірі зони знає в П П О. Одеса найближчі дні. Може бути обстріл важкий. Карта, смер... Карта смерті відразу йде. Там, де відпочивають, готелі, ресторани, також буде прильот. І дивіться, будинки відпочинку, те, що біля моря. Але це ближче до околиць. І дрони можуть бути. Не одну атаку показує. Ворог прям буде а, радіти результату. Він передчуває, що буде хороший результат. Який чутливий ворог? Одеса найближчі дні. Захищайте передмістя, захищайте область. В області руйнація. В області дуже чомусь важко. Можливо, там частіше обстріли. Миколаїв. Миколаїв, найближчі дні. Миколаївщина, прильот по інфраструктурі, відбиваєтесь від дронів. На місто йдуть, але таке відчуття, що можемо на підході до міста позбивати. Ні. На Миколаїв буде атака, але пізніше. Він готується до чогось. Мені треба район, область опрацювати, а потім я піду з ракетою на місто. Ну, можливо, ви щось збиваєте, знаєте, ще в області. Мені треба там відпрацювати, потім я піду атакою на місто. Дивіться по загостренню, по передмістю, по області.